Через інцидент з працівниками Т Ц К на Волині омбудсмен з прав людини звернувся до Д Б Р і в прокуратуру. Як повідомив Дмитро Лубінець, до нього звернулася жінка, чоловіка якої спочатку побили військові, а потім прямо з лікарні примусово доставили до Луцького М Т Ц К і С П. Омбудсмен повідомив, що його представник Волинської області одразу виїхав до обласного Т Ц К і С П для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування його просто проігнорували. Не допомогли в тому числі і поліцейські, які прибули на виклик. Дії працівників Т Ц К можуть бути кваліфіковані за статтею Кримінального кодексу України, так наголошує Лубінець. Ну і додам, відео цього інциденту, яке ви щойно бачили, з'явилося в мережі напередодні. Як стверджують автори ролика, спочатку працівники Т Ц К дали піддих чоловіку під час перевірки документів. На місце викликали швидку і поліцію. Постраждалого забрали в хірургію на обстеження, звідти його нібито забрали люди в формі і, нічого не пояснивши дружині, кудись повезли. На відео, як ви бачите, чоловіка з нож перекидають в автівку.
Хлопці, куди везуть? Слідчо оперативно. Дивіться. Це нельзя. Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди їх? Куди везуть, хлопці, скажіть?
Хлопці, двоє сюди до мене!